О, тут є!
О, кри, тут крипер є! Стій! Ми зараз здохнемо! NERDY, я тікаю, у мене половина сердечка. Я зараз можу здохнути. Всім привіт, дорогі друзі! З вами я Vendy і...
NERDY!
І сьогодні в нас три дні виживання в хардкорі.
Давайте так, за скільки днів, за скільки сім днів набере лайків, то скільки ми знімемо хардкор.
Ну, я думаю, що це хороша пропозиція, тому давайте наберемо дуже багато лайків, щоб ми зняли багато днів хардкору. Давайте ж починати виживати. Для початку нам потрібно розбитися, а саме добути дерево. Думаю, нам потрібно для початку їжа, тому беремо ці всі ягоди і забираємо собі.
Я хочу, щоб ми жили біля спавна і в голі, що ми жили. Отута прям, отута.
Зараз, де ти там?
Я хочу, щоб ми жили прямо тут, отако.
М.
Або десь вот тут.
В принципі, для початку місце хороше, незвичайне, так скажем.
Я роблю верстак.
Да, роби зразу верстак. Ой, я випадково зробив другий верстак.
Ну нічого.
Тепер у нас є два верстаки. Прикольно?
Прикольно.
Ладно, ти роби дерев'яне кайло. Зроби зразу нам кам'яне. І тоді я відправлюся в шахту.
Вже ніч настає.
Ну да, вже ніч настала, щось так бистро, правда ж?
Я собі інструменти скрафтю.
Ну да, в принципі, потрібно зараз зробити інструменти, щоб захити-, захиститися від монстрів.
Можна піти в шахту.
Да, давайте підемо все-таки в шахту. Побачимо, що тут у нас є.
Крафтю факела. Я тобі даю па... Я тобі даю пару штук, щоб ти ходив, а далеко не, не, не відходь.
Ну, давай, я не буду далеко відходити. І зразу я знайшов друге залізо. Тут є дуже багато вугілля. Я прискорю це відео, ну, щоб вам не було нудно. Так, ідемо ж далі. Що тут у нас є в шахті цей?
О, тут є!
О, кри, тут крипер є! Стій! Ми зараз здохнемо! Ні!
Тикай, тикай, тикай.
А! Ви з-, NERDY! Фух! Ми чуть не здохли. Це треш.
О, тут є залізо. Залізо є.
Да, тут є залізо. Йдемо тоді наверх.
Vendy, перенеси ці вещі сюди, в шахту, тут я трохи безпечніше буде.
Так, я зараз попробую взяти. Ні, він зараз на мене загрився. Ти тікаємо, NERDY! Є теж трішки чуть-чуть заліза. чотирнадцять штучок.
Нам треба якась їжа.
Я по... На, на тебе якась їжа.
Ну так, у мене є ягоди. Ми скрафтили собі щит.
Так, Vendy, на тобі кірку залізну.
<gasps> Скелет! Скелет! Мене мало...
А, ну.
Защ... Захищайся щитом! Дивися, NERDY, як гарно настає ранок.
Так.
Ідемо вбивати ось ту корівку. Вона дуже далеко, але зато буде м'ясо.
Отут тут є овечки, я побуваю.
Да, побувай овечок. Коротше, повбиваємо всіх тваринок. Дивися, тут куча свинок.
Да, я тут к- корівок убиваю.
Ну, тут дуже багато тваринок є.
Мене є шістнадцять яловичини. І мене, і мене є три барани.
Ніч... Нічого собі, в тебе є аж шістнадцять штучок. Ставимо нашу яловичину і закидуємо туди вугілля. Ну все, коротше, ми поплавили. І у нас вийшло аж дванадцять стейків у мене і дві смаженої баранини. А в тебе що?
А мене, мене вісім, мене вісім штук стейків, а і о- одна баранина.
Йдемо в шахту.
А факел. Що?
Беремо смолоскипи в руки. І давай...
Тут зомбі.
О, тут зомбі, да.
Два штука.
Два штучки, да. Може, ти візьмеш...
Три. Чотири.
Ого, чотири зомбі! Візьми в руку щит, а я візьму цього смолокипи.
П'ять. Шість.
Тікаєм.
Шість штук.
NERDY, тікаєм, тікаєм, тікаєм.
Ні, ні.
Крипер, NERDY. Я прикриюся щитом.
Я залізо добуду.
Все, мені повезло. І добуваємо всі ресурси, які тут є в нас. Добре?
Так, добре, Vendy. Тут кріпер.
Захищайся щитом.
Я його убив. Тут скелет. Два штуки, помагай.
Тікай! Тікай, тікай, тікай. Прикривай. Де, вон... Де вони були, NERDY?
Прямо так. І, іди прямо.
А, ну вони. Ось вони. Ходімо до мене. Тако беремо. Вдарив, подождав. Тут три скелети. О, вони загрилися на один одного. Диви. Битва скелетів. Прикиньте, дивіться. NERDY втручиться в це соревнування, і ми виграли. І ніхто скелетів не виграв.
Так.
Ахаха. Скелет! Ще один. NERDY, в тебе є смолоскипи?
Мене, ті- мене тільки одна штука.
Можеш скрафтити ще скелет... смолоскипи? Вони нам дуже пригодяться.
Зараз я... Дай мені уголь.
Да, зараз дам вугілля. Все, я добив скелета. Е, на вугілля. О! NERDY, мене б'ють.
Все, ми вбили скелета. Давай, я тобі скину вугілля. Ти можеш поки що зробити смолоскипи, а на нас все, все час нападають. Просто жах. Ми зустріли в нашому доміку ендермена. Чи будемо його вбивати? Стій, NERDY, зомбі вийшов із шахт, із шахти. Давай, NERDY, підемо за деревом, щоб якось апгрейдити нашу хатинку.
Убили.
Давай.
Ідем.
І скільки ти добув дерева?
Я добув тридцять п'ять, а ти?
Я добув аж двадцять дві колони, прикинь. Перероблюємо підлогу. Все, ми зробили нашу підлогу більш такою гарнішою. Ну і вже, в принципі, дуже добре виходить.
І зараз підемо цей наверх, бо вже ми там бачили каньйон.
І знову гарний такий світанок. Ти вбиваєш уже монстрів.
І йдемо на каньйон.
Ідемо шукати наш каньйон. Я його тут, тут десь неподалік бачив. Я тут вже бачу, вугілля є. Це вже і залізо воно є. Давай якось пригнути потрібно. Добуваємо все залізо, щоб скрафтити нам якусь броньку. А то NERDY скрафтив собі нагрудник, а в мене немає нічого. NERDY, я тікаю, в мене половина сердечка. Я зараз можу здохнути.
Поїж ягоди.
Строїмося наверх. NERDY, тут крипер є, ого. Ти його снайпнув. Ого, NERDY, тут скільки заліза в одному місці. О, дякую за нагрудники і штани. Тепер я хоча б буду вдягнений. Прикольно. Виглядаємо ми. Давай зробимо якісь стіночки в нашій хаті, щоб було це дуже гарно. Давай?
Давай, давай.
Все. Ми апгрейдили нашу хату на такий середній рівень. За три дні непогано в нас все вийшло, так?
Да, і то я ще двері зробив.
Ну да, ти, я бачу, тут поставив двері. Давай, NERDY, підемо, викопаємо шахту. А то, щоб були в нас ресурси, а то в нас їх дуже мало. Я піду, мабуть...
Іди скрафт, я поки буду цей копати.
Ну, добре.
І зараз, і зараз третій день пройде, і ми будемо прощатися, бо скільки лайків наберемо, стільки знімемо.
Плюс відео.
Плюс відео.
Плюс днів. NERDY, ти щось там знайшов?
Я шахту знайшов.
Ого, диви, ну. Там хтось є. Стій. Там хтось є. Добуваємо, тут залізо є аж. Нічого собі. NERDY, давай підемо наверх і скрафтимо тобі кайло. Тому що я собі тільки скрафтив.
Я собі крафчу.
Ну так, можеш собі скрафтити і підемо далі, далі в шахту.
На цьому ві- зараз буде ускорення, бо до, ну, до дванадцятої висоти.
Бо це нудно дивитися. Зомбі
Залізо.
і залізо.
Все, включай.
Коротше, ми впали в шахту знову. І тут є залізо. Добувай, NERDY. Допоможи, все.
Все, іде в.
Йдемо наверх.
Да.
Давай положимо залізо сюди. Я вже положив. І добавлю я вугілля. А давай ще скрафтимо, до речі, скрині. А то немає куди положити наші речі.
Так, я ложу сюди вещи.
Ну, я сюди положу речі. Коротше, ми показуємо результати наших трьох днів.
Так, м- ми тут, у нас тут є їжа, ягоди, то можна по- поїсти. Тут в пічках залізо плавиться, в сундуках вещи наші лежать там. Тут двері є, доски, е, ш- стіни.
І стіни з ді... полірованого діоріта є.
І все, а далі скільки ви наберете лайків, стільки ми знімемо.
Ну що, з вами був Vendy і всім пока!
NERDY! Пока!